Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Телеграф точка ua. Мене звати Даріна Глущенко. На календарі двадцять перше серпня, четвер. Черговий інформаційний тиждень добігає свого логічного завершення. Ви знаєте, що щодня ми обговорюємо про те найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що сьогоднішній день не став винятком. І, як бачите, до нашої розмови доєднався наш сьогоднішній гість, військовий експерт, колишній співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Пане Іване, рада вас бачити і мої вітання вам.
Вітаю, це дуже навзаєм і дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли. Розпочну з тему безпекових гарантій для України. Зокрема, The Times пише про те, що європейці розглядають чотири варіанти гарантій безпеки для нашої держави. Амбітний план щодо створення британсько-французьких сил чисельністю в десятки тисяч осіб для захисту ключових міст, портів та інфраструктури вважається малоймовірним, так само, як і розміщення сил поблизу лінії фронту. Про це йдеться в матеріалі The Times. Пропоную більш детально обговорити цю тему, цю тему, тому і поговорити з вами про те, от про які чотири варіанти, про які пише The Times, можемо ми говорити, і наскільки сміливими можуть бути європейці в питанні безпекових гарантій для України.
Дивіться, це все варіанти, це все пробники, це все обговорюється, але ключове, те, що вважається буде основою, це, як вони називають, щось на кшталт НАТО, щось на кшталт п'ятої статті, от такі гарантії, і воно під собою має таке підґрунтя.
Мгм. Мгм.
У випадку нападу на Україну союзники беруть собі тайм-аут двадцять чотири години, щоб визначитися, що робити далі, ну, яким чином Україні допомагати. Все. Оце те, що зараз є у такому відкритому дискурсі. Я скажу так, я є е, добре поінформований оптиміст, тому е, вважаю, ну, вважаю цю історію дуже песимістичною, що вона не взлітає. Поясню простими аналогіями.
Мгм.
Є годинник Rolex, а є Rolex. Є Adidas, а є Abibas. От, от нам пропонують щось на кшталт Abibas. Це буде і те, і не те, і не се, щось, ну, таке незрозуміле.
Абіба.
Виключно для того, щоб якось задовільнити наші вимоги, дайте нам гарантію. Ну, ну окей, ви хотіли гарантію, ось тримайте, тільки відчепіться від нас. Відверто скажу, я в це не вірю, бо ми з вами чудово знаємо, як змінюються уряди, як змінюються коаліції парламентські, як навіть тричі ратифіковані угоди, вони можуть бути просто забуті і наступним урядом, наступним президентом просто не згадуватися. От просто не згадуватися. Згадайте, будь ласка, Україна підписала майже три десятки різноманітних договорів з під час цієї, цієї війни? Де вони? Чому про них не згадується? Ну, десь якось, ну, підписали, ну, але вони нічого з собою не тягнуть. Немає такого механізму, щоб можна було змусити, наприклад, Німеччину виконувати, взяти на себе зобов'язання, там, які були років п'ять тому. Ніхто це не захоче робити. Є власний національний інтерес. На моє переконання, найкращими, не люблю слово гарантіями, найкращими запобіжниками для України, які можуть хоч щось нам обіцяти, це є політична згода, політичний дозвіл різних важливих великих країн дозволити розмістити на території України власні виробничі комплекси. Наприклад, компанія Boeing, компанія Raytheon, не знаю, компанія B A E Systems, ну, я
Мгм. Для виробництва зброї, правильно?
для виробництва, для ремонту, воно все потрібно.
Мгм. Мгм.
Де вони працюють в Україні, так, вони сплачують тут податки, створюються робочі місця, ми купляємо щось, щось виходить на зовнішній ринок, плюс це, я кажу так, ліцензійна зборка, зборка за ліцензією.
Мгм. Мгм.
Пускай, хай це буде щось морально застаріле, але надзвичайно ефективне, надзвичайно надійне і, в принципі, дешево, просто та надійно. Наприклад, якісь там, не знаю, Б М П Бредлі. Це ж можна робити в Україні? Можна. Я не кажу, що це було щось там дуже там наворочене, дуже сучасне, бо це гроші, це дорого. Це якісь гелікоптери часів В'єтнамської війни, Х'юї. Вони так само зараз виготовляються, вони є одним із дуже популярних гелікоптерів навіть зараз. Вони виготовляються, але так, ще раз, дешево, простенько, але вони не потрібні. Ось в такому ключі, я вважаю, нам дійсно буде це важливо. Все решта, договори, папірці, потім махати цим папірцями, ви обіцяли, там просто відвернуться і скажуть, ми нічого не обіцяли, вибачайте, зараз можливості немає.
Мгм. Е, Ви говорите про виробництво власної зброї, так, і щоб, наприклад, іноземні компанії розміщували свої заводи на території України. Оскільки почали про цю тему, то давайте продовжувати. Зеленський, президент України, оголосив про те, що наша держава вийшла на фінальну стадію ракетної програми «Фламінго». Йдеться про ту далекобійну ракету з радіусом дії до трьох тисяч кілометрів, яку вже успішно випробували. Президент підкреслює, що це одна з найуспішніших розробок українського оборонпрому і називає її найпотужнішою зброєю серед наявних України. От, пане Іване, пропоную обговорити характеристики цієї ракети, цієї зброї, чим саме, до прикладу, ось ця далекобійна ракета еф пі п'ять відрізняється від, до прикладу, аналогічних крилатих ракет, крилатих ракет інших країн, які типи цілей ця ракета потенційно може вражати на полі бою, і чи можна вважати «Фламінго», ну, до прикладу, українською альтернативою Storm Shadow чи ATACMS?
Ну, чим відрізняється, в першу чергу, це романтичною назвою. Жодна ракета не має такої романтики, як ця Фламінго.
Там через колір, там те, що я читала, то через колір, через колір, що вона має таке доволі світло-світло-рожеве забарвлення, і назвали такою гарною назвою «Фламінго».
Ну, да, там були одразу світлини, що вся ракета рожева повністю, потім то носик в неї рожевий.
Угу. Угу.
Ну, це, це все класно, це все здорово.
Перша сторона. Багато вже говорилося про скільки вона може летіти, наскільки високо, наскільки там важка кількість, ну, велика кількість вибухівки. Ми не знаємо по факту, це <clears throat> так воно, чи там трішки перебільшені ці якості, характеристики. Ну, це можна порівняти, знаєте, коли кажуть виробники, наш електромобіль може проїхати тисячі кілометрів на одному цьому, господі, заряді, а потім, ну як тисячу, ну сімсот, якщо вимкнути кондиціонер, да, і там не сильно поспішати. Приблизно може, може ситуація виглядати і тут. Навіть якщо там дистанція втричі менша, то це вже дуже-дуже непогано. О, до речі, давайте так, якщо вже показати ці світлини, то російська пропаганда вже підхопила цю історію, каже, що вони дуже, ці ракети, нагадують за форм-фактором, ну, зовнішніми цими всіма історіями, дуже нагадує ракету Фау один нацистської Німеччини, і це їм дуже подобається. Знову нацисти, знову обстрілюють, ну, все це все, що вони полюбляють. Я дуже хочу вірити, що найближчим часом вони полетять. Ми ж повинні розуміти, що Російська Федерація намагається шукати місця збирання цих ракет, намагається влучати в різноманітні виробничі потужності, там, де вони припускають, що щось виготовляється для ракетної програми, а де або, або взагалі де є ракетна програма. І от сьогоднішні атаки, наприклад, по Мукачево, да, от влучили в підприємство, яке виготовляє електроніку. Ми ж розуміємо, що під, це підприємство не виготовляло там, не знаю, якісь кастрюлі або скороварки. Воно виготовляло щось, ну, щось важливе для України, тепер воно згоріло. Дуже сподіваюся, що всі ці удари, вони ні, жодним чином не вплинуть на ось такі, на таке виробництво. За різними оцінками говорять, що вони можуть виготовлятися в кількості п'ятдесят штук на місяць. Ну, це непогано, це серйозна кількість. Ми не знаємо, <clears throat> чи це вже зараз такі позначки в них є у виробництва, чи це тільки заплановано, чи заплановано, не знаю, до кінця року вийти, не знаю, там сімдесят-вісімдесят штук в місяць. Це здорово. Ну і важливо тепер вибирати цілі, бо всього багато, ракет мало, і треба ж, звісно, як, ну, як умовно так, на тендері вибирати, куди треба влучати. Чому говорю про тендер? Бо є багато зацікавлених сторін, наприклад, Ес Бе У, ГУР, Збройні Сили України, які будуть е, наполягати, що ні-ні-ні, почекайте, треба сюди вдарити, там один одного будуть відштовхувати, ні, та який ен пе зе, давайте вдаримо в штаб, та який штаб, давайте от, не знаю, там Уралвагонзавод. Тобто цілей багато, ракет поки що мало, тому треба обирати всі цілі раціонально і, звісно, з рахуванням, де менше російського Пе Пе О стоїть.
Угу. Угу. Зрозуміло, ну будемо спостерігати, будемо дивитися. Пане Іване, повертаючись до теми гарантій безпеки, Політіко пише, що США хочуть мінімізувати свою роль в цьому питанні. Нічого дивного, на мою думку. Заступник міністра оборони США Колбі у відповідь на запитання європейських військових лідерів на зустрічі під керівництвом голови Об'єднаного комітету начальників штабів сказав про те, що Сполучені Штати планують обмежену участь у майбутніх гарантіях безпеки України, покладаючи основну відповідальність на Європу.
Як ви бач-, як ви вважаєте, якою ви бачите роль США у гарантіях безпеки для України? От що вони можуть робити, ну, що, на що погодяться, вірніше, не що можуть, а на що погодяться?
А, погодяться тільки на те, що не буде вимагати від них якихось жодних зусиль. От на це американці погодяться. Брати на себе якісь, брати на себе якісь зобов'язання, щось обіцяти, щось передислоковувати точно вони не будуть, якщо це буде суперечити їхнім власним інтересам.
Це як? Мгм, мгм.
В Україні розміщувати свої війська вони не планують. Ну, ніхто не хоче, ще раз, отримувати труни з України, щоб вони їхали в Міссісіпі, кудись там, в Алабаму, Флориду. На що їм це потрібно? Вони і так це отримували в Іраці, в Афганістані <clears throat> і, перепрошую, в різноманітних інших країнах. Тому їм це не потрібно. Європейці так само зараз не мають можливості і бажання відправляти своїх військових в Україну, бо немає розуміння, що тут робити. Пити, сидіти у Львові, пити зранку каву, а ввечері йти в п'яну вишню, знайомитися з українськими дівчатами. Ну, таке, така собі військова місія. Прямо там збивати російські ракети над Україною, от теж вони не наважуються. Чому? Я не знаю. Найкращий, ідеальний просто а, тренувальний майданчик. Тренуйте своїх пілотів, а, ну, все максимально вегетаріанське, на вас ніхто не атакує. Ну, звісно, там, ну, це не зовсім як е, повне тренування, що ти повністю убезпечений, але м, ти ж не на передовій, так, ти далеко, ти там десь знаходишся умовно в Польщі, наприклад, злітаєш, патрулюєш територію України, збиваєш ракети, збиваєш шахеди, повертаєшся назад. Чому вони на це наважуються, важко сказати. Можливо, знову бояться якихось загиблих пілотів, не знаю, загиблих ем, техніків, які можуть бути на території України умовно. Моє велике враження таке: до моменту закінчення війни жодних іноземних військ на території України точно не буде.
Мгм, мгм. Е, про Зеленського, НАТО і, знову ж таки, ті гарантії безпеки, про які ми, з чого ми розпочинали нашу розмову. На запитання журналістів, як Зеленський оцінює гарантії безпеки, подібні до тих, які передбачені п'ятою статтею НАТО, і чи готова Україна відмовитися від членства в Альянсі на, в обмін на такі гарантії, Зеленський сказав, що політика США у цьому питанні не змінилася. Тут у мене особисте запитання до того, чому, запитуючи президента України про те, чи відмовиться Україна від вступу в НАТО, Зеленський згадує США, але менше з тим, процитую Зеленського. Політика Штатів не брати Україну в НАТО. Це було і до президентства Трампа, у цьому немає ніяких новин, вони чіткі в цьому. І чіткі в тому, що підтримують, щоб Україна була в Європейському Союзу, Союзі. Це їхні дві позиції, тому вони так і кажуть, подібно до п'ятої статті, але це має бути сильним рішенням. У Ізраїля є відповідні гарантії, якщо є сильні гарантії від США, то вони працюють, каже український президент. Отже, пане Іване, бачимо, що прямої відповіді на запитання, чи відмовиться Україна від членства в НАТО на обмін на гарантії безпеки, ну не було фактично. Тому, Питання до вас, враховуючи заяви Зеленського, враховуючи заяви Трампа, Білого дому, як ви вважаєте, чи відмовиться офіційно Україна від членства в Північно-Атлантичному альянсі в обмін на гарантії безпеки?
Ще раз, жодних гарантій безпеки не буде. Я поясню ситуацію з Ізраїлем. Ізраїль, так, він там є членом НАТО, але є <clears throat> там, ну, в чому, в цьому, в чому інша ситуація?
Мгм. Ну, там зовсім інша ситуація.
Бо Ізраїль – це велика країна, велика економіка, велике ізраїльське лобі в уряді Сполучених Штатів, ми розуміємо, і величезна кількість різноманітних фінтех-компаній, вони родом з Ізраїля.
Мгм.
Вони створюють там сучасні, дуже важливі розробки, якими користується, наприклад, уряд Сполучених Штатів. Наприклад, розробка компанії Cellebrite – це злам а, телефонів, айфонів, тобто це віддалений злам, називається Zero Click Exploit.
Мгм.
Тобто не треба завантажувати якийсь софт, не треба переходити з якимось посиланням, тобто це віддалене завантаження, і ти можеш ламати будь-що, ну, будь-який телефон і слідкувати за людинами, за політиками, за журналістами, опозиційними діячами. І ось саме чому веду до цього, що саме на таких ось історіях базується важливість Ізраїлю. Що, ого, в них такі розробники, ну, там треба їх триматися. Коли у України будуть такі власні розробки цікаві, то і за нас так само будуть триматися. Ми повинні бути цікавими. Коли ми будемо цікавими, ще раз, за нас будуть триматися. Тому все дійсно залежить від нас. З приводу відмови від НАТО. Ну, це треба внести зміни в Конституцію. Я собі відверто скажу, не уявляю, яким чином це можна зробити зараз. Так, можна, можливо, там нагнути всіх депутатів і О П З Ж, змусити це зробити, але це буде повна капітуляція. Це, ну, окей, не повна, повна, але це буде капітуляція, і це дасть, навпаки, прискорення Російської Федерації. О, бачите, ми все ж таки свого досягли. Так, ми не, не, там, не захопили всі території України, але ми змусили Україну законодавчо виключити цю позицію із Конституції України. Оце дійсно буде таким великим приниженням України. Хоча ми розуміємо, що членство України в НАТО не світить. Давайте так. А, Сполучені Штати, Німеччина, Бельгія, Словаччина, Угорщина, а, та ще там, здається, дві-три країни, які кажуть, ні, ні, ми, ми не будемо голосувати за Україну. Тобто достатньо навіть одного ніт, а нас вже штук п'ять-шість.
Мгм. Мгм.
Тому, ну, давайте так, будемо відвертими, в НАТО ми вступати не будемо. В Європейський Союз, так, ми плануємо. Якщо навіть НАТО нам не світить, то я вважаю, що буде дуже здорово, якщо з нами просто будуть ділитися, і ми зможемо встановити якісь там тісні стосунки, щоб нас навчили всьому, що знають солдати НАТО. Маю на увазі якісь там технічні примочки, обмін інформацією, як влаштована система керування, система переміщення вантажів, щоб це швидко було. От цим речам нас навчити, і ми ще раз будемо, наприклад, так само, як Фінляндія до двадцять другого року, вона ж була теж не членом НАТО, але в них настільки все було вивірено, настільки все було відповідно до всіх стандартів, що Коли прийде той необхідний момент, можна там швидко застрибнути в альянс. Але знову і знову кажу, не факт, що НАТО готове захищати своїх членів. П'ята стаття не передбачає автоматичного оголошення війни агресору.
Мгм.
Це передбачає дискусії, передбачає проговорення і, знову, оголошення війни – це парафія виключно парламенту. Сполучені Штати не можуть оголосити війну, маю на увазі, президент не може. Це повинен проголосувати Сенат. Ви повинні розуміти, так само в інших країнах.
Мгм. Продовжуючи тему Зеленського і його прес-конференції, яка відбулася двадцятого серпня, він сказав про те, що ситуація на фронті в Україні зараз непроста, але не така погана, як це описує російський диктатор Путін. Зеленський каже, що деградація російської економіки є неминучою. Цитую, «Думаю, що через рік у нього, тобто у Путіна, будуть відчутні проблеми, через два роки будуть значно більші». Президент український наголошує на тому, що Кремль усвідомлює ці ризики і вже думає над тим, як закінчити війну. І при цьому, за словами Зеленського, Москва намагається вигадати, вигадати для себе так звану перемогу. Знову ж таки, цитую Зеленського. «Я вважаю, що наш вихід з Донбасу – це те, що вони собі придумали як перемогу, те, що вони хочуть продавати всередині своєї держави», сказав Зеленський. Пане Іване, а от аналізуючи цитату Зеленського, про який вихід з Донбасу він говорить?
Російська Федерація чому на це, на цьому наполягає? Ну, давай так, здавалося б, ну, господі, ну, у вас є там повільні просування, протискання українських фронтів. Ну, ви можете, ви ж кажете, що ми можемо воювати ще роками, ну, робіть це, робіть далі.
Мгм.
Нащо ви от вимагаєте так швидко, щоб Україна вийшла з Донецької області? Це означає, що є якісь зовнішні фактори, які вас підпирають там ззовні або зсередини, але про які ви волієте не говорити на широкий загал. Тобто є щось, що від вас вимагає терміново показати результат, бо є якісь там проблеми. Ви правильно сказали, є в економіці проблеми, є там як, охлаждення економіки, очікується в Росії компактний урожай, от є там проблеми з паливом в Криму, в Молодої Республіки Д Н Р, Читинська область, там, Забайкальський край, там є проблеми з паливом, але, як на мене, дійсно, мені важко сказати, що, що є більшим, але одним з факторів, який штовхає Російську Федерацію на «давайте, українці, швидко виходьте, бо нам потрібно тут зайти в Донецьку область», це є дати, цифри.
Мгм.
Про що веду мову? Вся Велика Отечественна, про яку так полюбляють говорити росіяни, вона тривала з моменту заходу нацистської Німеччини до Радянського Союзу, доходу до околиць Москви і потім повертання назад в Берлін.
Мгм.
Це все зайняло тисячу чотириста вісімнадцять днів. Це там, господі, і битва за Відень, і за Будапешт, і там, за, за Берлін. тисячу чотириста вісімнадцять днів. Ця війна триває тисячу двісті сімдесят п'ять днів. Тобто, о, там, одинадцятого Січня дві тисячі двадцять шостого року буде така ж сама цифра, але ще раз, тут не йдеться мова про те, що захопили всю Україну. Там же ж вони всю пройшли, да, всю Європу, всіх визволили, а тут топчеться навколо міста Покровська. Я розумію, що когось там якусь велику голову це заріло, і вони такі, так, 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 це неприємні для нас моменти. Ми ж показуємо себе, що ми як Петр Первый, да, і Йосиф Сталін, мы же здесь, <clears throat> армія, мы одним глазом моргнем, і всі поймут, а ми тупцюємося навколо Покровська. Я думаю, що це морально десь там прибуває, і десь якесь усвідомлення є, що не така вже велика армія, і можемо повторити, якось воно не працює. Тому, як на мене, терміновий вихід України з Донецької області може це все хоч якось компенсувати.
Угу. Дякую вам, пане Іване, як завжди, за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам, які захищають нас з вами, а також бережіть себе, тому що бачимо, що ворог не буде зупинятися. Пам'ятаємо про обстріли, які відбулися цієї ночі, тому обов'язково слідкуйте за сигналами повітряної тривоги та користуйтеся підземними укриттями. Побачимося з вами в наступних випусках. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.